Дорогі наші чернігівські глядачі, дорогі наші поціновувачі високого елітного мистецтва, сьогодні у нас свято в Чернігові. До нас завітав славетний колектив Київський академічний національний театр оперети під керівництвом пана Богдана і своєю трупою. Приймати такі колективи – це честь для країн, в яких буває цей славетний колектив, і честь для любої мистецької установи. І, звичайно, ми дуже-дуже раді вам за це, Богдане Дмитровичу, за те, що ви знайшли можливість взяти участь у нашому фестивалі. Ви вже не вперше в Чернігові, чернігівський глядач пам'ятає вас. Цей наповнений зал говорить про те, що ми вас любимо, ми раді чекати вас. Тож прийміть цей хліб-сіль від чернігівської землі з повагою і вдячністю.
Всім доброго вечора. Звичайно, щось говорити перед виставою – це невдячна справа, але я скажу, тому що розпирає серце, душу слова вдячності за те, що ви нас запросили, за те, що ми маємо таку можливість працювати для вас, служити вам сьогодні і серцем, і любов'ю нашою до глядача. Ви знаєте, ми були тут на гастролях у 2009 році. Найприємніші враження, просто найприємніші. Чому? Тому що ми працюємо з найкращим глядачем України. Після Київського. Приїжджайте до Києва, будете теж найкраще. Дякуємо вам. Всім гарного перегляду і до зустрічі.
Шиком!
Завжди костюм по моді шитий! Шитий! Мій та ситий! Ситий! А ви безумовно джентльмен!
О, mon Dieu! Maman! Папан! Пожалуйте на допомогу! S'il vous plaît, до мене!
Доню, доню, що сталося, га?
Чому ви не в пансіоні, а?
Чи довго я там і гавкати будете, га? Знімайте з мене чаймайдани!
Перевчилась, щоб не дурочити! Не гавкай! Знімай чаймайдани! Опять Химка? Химка туди, Химка сюди, Химка подай, Химка візьми. Ну та що ж вам, Химка у пошта?
Запросіть, значить.
Ага, сільву пні. Ну, це я можу. О!
Та не так. Не козлом же з городу. А изящно, з маньорами. Ось як.
Аж страшно.
Ти мета моїх мрій, ти щаслива я доля. День без тебе це ніч, зачекаймо завжди.
На кожній вулиці він, на кожному розі, що крок ой! Мені вже здається, кажеться, що він це не він, а незчисленні вони. Що їх у цих самих оськів ціле осяче гніздо. І всі вони на одну хвізіомордію, то есть, пардон, пику.
Ну просто на очах розмножується. Так і посиплеться готівочка.
Тільки б не прогавити, не дай Боже!
Нікуди Пронька не дінеться, бо втюрилась в мене по самісінькі вуха, пардон, сережки.
Ну як же такого не втюриться?
Джентльмен, прости, господи!
Это уж натурально!
Однак, по всьому, видать, без Пронькиного приданого хоч І настав, ой, настав смертний час, зловимо твій катичок не ураз, і на гачок, пошничок не втечеш ти від нас.
Садок опустел, в'яне кущ хризантем. Тільки я тут сидю, одиноко. Висиділа таки. А, є то ви.
Мы, то есть, пардон, я, бонжур, мамсе.
Не безпокоїть?
Валяйте.
Не безпокоїть?
Валяйте. Кажуть, ви тут без мене не з одною красунею шуриморничали.
Брешуть, пардон, сочиняют. Жорсткі враз, пока огонь не сгас, чтоб не тянуть. Пардон, не канителить.
Согласна, хорошо, я жду, мой петушок. Валяйте, приходите в понедельник.
Понедельник день тяжелый, я сегодня же пришел бы. Да боюсь я родителей ваших.
И дарма, пардон, напрасно, если я на все согласна. Остальное, поверьте, не важно.
Моя кукушечка,
Мій петушок,
моя смачнушечка.
мій женишок.
Ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку, кукареку.
Ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку.
Моя кукушечка,
Мій петушок,
моя смачнушечка.
мій женишок.
Ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку.
Ку-ку-ку-ку.
Підбудя в голові засіла.
Та хто вам дозволив?
Кохання дозволу не питає. А я так улюблю, так улюблю, що хоч бери піштолет і прострели грудь. Ладно. Слышь. Ох, пропав я!
Пропав! Пропав! І собаки не загавкали.
Пожар!
А, здорова була.
Здорово є! А що, відчуваєш?
Відчуваю.
Як би його вирватися цієї відьми? От влопався!
А ти куди? Куди, гультяй каторжник? Заступниця! Бач, молоко на губах не откопала, вона туди!
Обнімати стіну, а ну геть додому.
Та він же сам
Геть додому, я сказала. Геть! А тебе, а з тебе, сучого сина, я зараз все-таки дух випущу.
У вас її руку і серце.
Руку? Та руку ти вже мою маєш.
Та я сватати її хочу.
Ага, дури когось іншого, не мене. Я таких паничів знаю.
Та який я панич? Я ж такий самий, як і ви.
Що?
Це тільки зверху на мені образованість.
Брешеш?
Провалитись мені на цьому самому місці. Я родич Свинаренко. Я вашу Галю люблю як золото. От зараз я візьму.
Та підожди! А Галя, вона як?
Як он?
Ага, втрескалася.
Як голубка.
А ну гайда, гайда до церкви! Присягатимеш перед іконою.
Не тая в мене вже фігурація.
Папа, не возбухайте!
Фігурація.
І не вздумайте мені показуватись в такому негліжеті.
О,
Що ж ви зі мною робите, га? Говорить по-образованому не вмієте. Ходить, як культурні люди, не вмієте.
так.
В домі кругом сама простота. А зараз пожалує благородний кавалер просити моєї руки.
І Тіфліс з ним.
Це що? Ви блекоти пооб'їдалися?
Ні.
Нам тепер так годиться.
У нас дочка така.
Ага, дочка, дочка, ой, дочка! Та носитесь ви своєю дочкою, як ото дурень з бандурою.
Я так і знала.
Добрий день, небога!
І прощавайте. У мене сьогодні неприйомний день.
А что это вы? Что-то другое. Всі знають, якими панами були Сірки. Ваш батько, старий Сірко, шкури м'яв, і з того хліб їв, а я вишеньки яблучка продаю. І з того хліб їм, і нікого не боюсь. А вашу довгоносу Пріську і поготів.
Но не меркнет никогда на груди твоей высокой вся из золота звезда. Будет
Лить свое сияние, будет путь мне освещать. Приходи же на свидание, приходи, довольно спать. Ужели не жалко? Стою тут давно, о, выйди же, Галя! О, выйди же, Проня, скорее в окно, о, выйди!
Все ж таки лежачи, як наша мадама в пансіоні кавалерів приймала, А?
Свирид Петрович Голохвастов! Мой найнижайший поклон тому, хто приймає мене на дому. Заснула чи що?
Ща, з іншого боку давай.
Горю! Палаю от щастя і такого разного, моя милая мамзеля. Ради! Ради бачити вас на вашім собственнім канапі. Між іншим, кожна 50 копійок стоїть. Отак затягся один раз. Не любив, не люблю, любити не буду.
Что? Так сильно любите?
Кипяток!
Душка! Мама, папа, Свирид Петрович Голохвастов делает мне предложение.
Мамон і папон. І я переговорив з вашою дочкою.
Умною дочкою.
О! З вашою умною дочкою про одну секретну річ. І скоропостижно хочу женитись на них. Вони згодні. Пардон, согласні. Ну, тепер я звертаюсь до родителей, чи не зроблять вони честь поблагословити це самое предприятие.
А мовчання знак согласия.
Гранд мерсю.
Тепер відрекомендуйте і мене, пожалуйста.
Чально часом не той, ні, не синок покойного Голохвостого, що на базарі целюрню державу кров пускав, а?
І цей туди ж.
Папонька, його фамілія Галахвастов, а ви якогось хвоста.
Ну,
Деколони, брильянтини.
Брильянти год багато.
аж страшно.
Та у мене этой деньги кури не клюють.